Спеціально для новгородського винокура покажу, як можна керувати моїми НБК в режимі реального часу зі смартфона. Ось це часть панелі виходу до цих НБК. Можна побачити, що дехто не працює вже півроку, дехто 3 дні тому працював, дехто вже давно дуже не виходить на зв'язок. А ось 36-та працює зараз, вона в Казахстані. І вона працює вже 23 годину з 6:15 вчорашнього дня. Час зараз 5:15, можна побачити зверху в верхньому кутку. Подивимось, що там робиться. Тобто 23 годину йде робота непреривної бражної колони. Тут ми бачимо панельку змін налаштувань. Я можу їх тут оперативно поміняти просто зараз, але не буду цього робити, бо хазяїн, власник мене не просив про це. Тут також лог-файл, який можна побачити, які температури і подачі насосу були. І є графік. Ну, зупинимось на графіку. Я оберу зараз варіант показувати тільки графік. Ой. Тільки графік. Ось. Подивимось останні дії. Власник змінював четверту настройку і п'яту. Четверта та настройка – це початкові оберти насоса, а п'ята – це обмеження міцності браги, міцності самогону. Ну, що там у нас робиться, дивимось. Отже, зараз 5 година 16 хвилин. Можна побачити, що це саме час, ми в прямому етері. Спостерігаємо безпосередньо те, що йде зараз. Бачимо три графіки. Верхній графік – це температура браги, ой, барди, яку ми зливаємо в каналізацію. Вона підтримується таким чином, щоб не було втрат спирту. Нижній, середній графік показує міцність та температуру пари на виході. Я зараз лишу лише міцність. Ось так. Ось міцність. Вона тримається на рівні 53 градусів, як і замовив хазяїн, плюс-мінус відсоток вверх чи вниз. Внизу нижній графік – це оберти насоса, які змінюються так, щоб підтримувати всі налаштування, які дав власник. Процес іде рівно, як я розповідаю, гвоздики забиває на нижньому графіку. Мені все подобається. Якщо подивитися майже весь графік 18 годин, то бачимо, що це йде вже давно і стабільно. НБК працює під присмотром власної автоматики.